Сьогодні в інтернеті побачила рецепт тефтелей, тільки не звичних, а з картошкою. Попробуємо, я думаю, буде смачно. У мене 1,5 кілограма картошки натерта на мілку тертку. Юшечку не віджимаємо. 4 середніх цибулини, 4 середніх морквини обжарили гарно до золотистого кольору. Тут в мене в мисці свино-говяжий фарш, теж 1,5 кілограма. Тобто, якщо ви берете пів кілограма фаршу, ви кидаєте пів кілограма картоплі. Це сюди додаємо. Ой. Ой, ой, ой. Я замість чорного перцю додам мелену паприку по смаку. Хмелі сунелі, прованські трави, ми їх любимо. Ой, італійські трави, <laughs> кажу, хмелі сунелі, ми їх любимо. 4 зубчика часника великих душимо сюди ж. Треба мені якусь, не знаю, підставочку, щоб ви мене краще бачили. А то бляха-муха, не можу ніяк собі настроїти, щоб було все видно. Ну і солимо. Наші тефтельки на великому вогні з обох сторін. Ми складаємо в утятницю, отакі вони в нас получаються. І як показала вже практика, картопельку потрібно віджимати, або ми в нашому випадку додали сухарі. Склали наші тефтельки в утятницю, залили соусом, вода, томатна паста, у нас сметанка, можна ще посолити, листочок і тушимо до готовності. Дивіться, дівчатка, я тут розломала вже, щоб вони стигли, бо ж мої вже хлопці бігають і плямають. Ось такі вони, вони не розвалилися, вони соковиті, вони м'якесенькі, вони смачнесенькі, ну просто сказка, а не тефтелі.